Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Отже, два населених пункти мене просили. Це Олешки Херсонської області і село Солонці. Поряд з Олешками знаходиться. Відповідно, там дуже підписник чи підписниця переживав стосовно цих населених пунктів, що там буде, як там вода зійде, ну і що, яка їх взагалі доля чекає. Давайте подивимось, знов таки питання стандартні, коли і як буде звільнено, ну і ще додатково гляну, а що ж там буде після звільнення. Дуже вже просив, відповідно подивлюсь. Що, поїхали. Ну давайте, в принципі, місяць тільки почався, відповідно подивлюсь на липень, що й до чого, да? Ну, можливо, на серпень заглянемо уже, якщо так. Добре, побачимо, як піде. Все, поїхали. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в лип... ну, чи в цьому місяці будуть звільнені м, Олешки Херсонської області? А я скажу вони правду. Ага, пуста руна. Так, довертаю по часовій, Олта перевернутий. Вуньо. Егос перевернутий. Інгус. Хагалас, це вже зовсім негарно. Перт, ну, відповідно, перевернутий. Мгм. Ну, дивіться, загалом, загалом, якщо аналізувати, шанс є. Шанс є. Ну, не настільки великий, як би хотілося. Ну, ну, ну десь п'ятдесят відсотків, да. Розумію, що не зовсім так подобається, ну, але... Але. Тут по-другому не скажеш. Ну, половина розкладу позитивно, половина не дуже. Ще й руни такі випали. Ну, зараз поясню. Дивіться, пуста руна відразу. Да, вищі сили за нас, за Україну. З одного боку, з другого боку, це відразу про те, що певне майбутнє ще формується, якісь рішення ще не прийняті. Тобто, бачите, ще, ну відразу, коли першою руною падає, тут, е, я ж кажу, ще певне майбутнє формується, ще якогось фіналу ситуації, як такого, бачите, нема, тому що, тому що ще якісь питання в повітрі висять. Ну, а по тому, що на даний момент, як воно виглядає, далі вже руни розписують ситуацію. Дивіться, що у нас тут. Ото перевернутий, Вуньо, Евас перевернутий, Інгус, Хагалас і Перт перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, да. Ще й руни такі. М-м- Тяжкі, будемо говорити, в якійсь розумінні. Дивіться, ото перевернуто відразу. Втрата власності. Да, втрата власності. Тобто підтоплення, ну да, в результаті підтоплення, і схоже, і не лише його. Ну, до речі, ось Хагалас, да, вплив стихії, якщо так. Одне із значень цієї руни. Ну, окрім того, Хагалас це ж і про бойові дії, зокрема. Ну, це я докладу, як буде звільнено. Минулі рази, здається, там не показували бойові дії, якщо правильно пам'ятаю. Дивіться, ну, Вуньо, все рівно, будуть і гарні новини. З чим пов'язані? Ну, схоже, знов таки з власністю. Чи то м, наша влада якісь компенсації пообіцяє, так? М, чи то м, щось туди окупанти почнуть, не знаю, чимось допомагати. Ну, одним словом, якісь гарні новини будуть. Стосовно власності, зокрема. Дивіться, але все рівно, бачите, я вас перевернутий. Рух ще якийсь, знаєте, топтання на місці, рух якийсь обмежений. Чи то виїзд жителів навіть обмежений. Ну, я точно чув, що туди не дуже і волонтерів пускають, так? А, і, відповідно, окупанти там, ну, не дуже то допомагають, да? А тут, схоже, ще і виїзд обмежують. Щось такого плану. М-м, зокрема. Ну, інший аспект можна... Хоча, добре, про це промовчу. Е, добре, далі у нас Інгус, Хагалас, Перт. Що у нас тут? Ну, бачите, все рівно благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, звільнення, да, десь воно наближається, якщо не в липні, ну, то схоже, що трошки пізніше, да? Ну, шанси загалом є. В принципі, руна світла потужна. О, ну, ця зв'язка теж, теж цікава, в принципі. Тобто, з одного боку, це, я ж кажу, невизначеність майбутнього, а з іншого, е, це, ну, одним словом, як це? Ну, руни, грубо кажучи, кажуть, ну, заспокойтесь. Нормально пройде звільнення, уже біди натерпілись, що називається, далі буде краще, легше. Ну, правда, ще дам, доведеться трохи потерпіти. На жаль. Ну, Хагалас я сказав, це з одного боку вплив стихії, ну да, Каховська ГЕС, не без неї. А з другого боку, це, з другого боку, це якраз про ймовірність бойових дій. Знов таки, не обов'язково в самому населеному пункті, да, може бути довкола нього. Ну, треба буде докласти, зараз точно докладу на нього, і тоді точно стане зрозуміло. Ну і перед перевернутий, це про що? Певні невдачі, з одного боку, хоч і під руною радості, нібито і позитивних новин, да? І з другого боку, це певний обмежений ресурс, тобто якась недостача якогось ресурсу. Допускаю, що саме із харчами і з питною водою пов'язано. Ну, зрозуміло, затоплення і в результаті якого недостача ресурсу, якщо так прочитати. Ну, добре. Давайте подивимося, подивимося. Ну, добре, давайте на серпень глянемо. Ну, добре, давайте. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в серпні цього року будуть звільнені Олешки Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Ну, перт прямий. Тейвас. Іса. Турісас. Так, довертаю по часовій, райдо перевернуто. І Ейвас. Ага, я зрозумів. Угу. Навіть частину плану Зе Се У показали. Ну добре, тут не все буду коментувати. Дивіться, тут загалом шанси вже набагато краще. Оце вже, оце вже набагато краще на серпень іде. М, Відповідно, дивіться, що у нас тут. Так, що це тут уже? Дивіться, що у нас тут. Перт, Тейвас, Іса, Турісас, Райдо перевернута, Ейвас. Дивіться, ну ось Перт, да, це вже про удачу. З одного боку, якраз про, ну, про ресурс. Який ресурс? Ну ось падає Тейвас, тобто ресурс військовий. Ми питали в контексті звільнення, правда? Ресурс військовий, з одного боку. З другого боку, це можливість прильотів, якраз по оркам, де вони там засіли. Ну, в даному випадку мова про хаймарси і про артилерію якраз. Ну, але дивіться, але падає Іса, тобто, ну, м-м, високоточні прильоти, да, Зе Се У б'ють чітко, б'ють в ціль, що називається. Е, і дивіться, ну, крім того, Іса, це що? Це говорить про те, що їх буде небагато. Тобто, ну, ну, мало того, що високоточні, то їх буде небагато. Таким чином. Ну, в даному випадку це не жорстке блокування. Е, дивіться, ну, Турісас, да, бойові дії. Все-таки, десь, бачите, показують. Показують бойові дії, але я зараз докладу, як, як буде звільнено, зокрема, населений пункт. З одного боку, це про бойові дії, з другого боку, це якраз відкриття можливостей, можливостей чогось. Бачите, перт. Ну, це ріг, ріг, ріг достатку, та? Ріг достатку, який що, який відкриває нові можливості. Тобто, ну, ну, схоже, допомога туди, гуманітарна надійде і не тільки. А, ну, відповідно, да, після того, як звільнення відбудеться, і туди вже повернеться українська влада. Щось я, в мене великі сумніви, що окупанти будуть сильно там допомагати. Ось так от. Ну, а загалом, да. На серпень загалом вже позитивніший розклад. Дивіться, про що далі. Ну, тут я сказав, що це, зокрема, з одного боку прильоти певні. Ось іде певне обмеження можливостей. В даному випадку це якраз чітко про дороги йде, це вже тут план Зе Се У показують частково. Ну і Ейваз, оборона, тобто, да, орки щось там спробують оборонятись. Чи в самому населеному пункті, можливо, на підступах до нього. Вони там, здається, десь накопали. Ну, я по діпстейту орієнтуюсь. Відповідно, <clears throat> точної інформації в мене нема, але по діпстейту там щось вони накопали. Все ж спробують обороняти. Але, як бачите, ну як, блокування оборони йде. Тобто щось там наші Зроблять таке цікаве, що орки не дуже там захочуть оборонятися. Ну, зокрема, руни показали, що, ну, казати не буду. Хай буде сюрприз. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, як будуть звільнені Олешки, так? Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як будуть звільнені Олешки? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Дагас. Інгус. О, дві руни. Що в нас тут? Іса. Гебо. О, цікаво як. Перт перевернутий. Е, дивіться, ну, на щастя, тобто прильоти показали, бачите, бойових дій не показали в самому населеному пункті. Тобто що, десь, схоже, довкола нього будуть бої. Там якраз дорога йде, там міст через Дніпро був, схоже. А, ну правильно, це ж Антонівський міст якраз, да? А, ну правильно. Е, ну от, відповідно, схоже, там будуть бої. Ну і руни, відповідно, показують, що довкола населеного пункту будуть бої. Тут, в принципі, не, в самому населеному пункті не видно, на щастя. Ну, чому не видно? Тут і рун немає, які за те відповідають, і, в принципі, руйнувань також не видно. Ну і з позитивних новин. І також люди там настраждались. Відповідно, хоч звільнення має пройти більш-менш легко. Ну, в принципі, да, десь воно так і буде. Дивіться, що у нас тут. Евас, да, Евас перевернутий, Дагас, Інгус, Іса, Гебо, Перт перевернутий. Про що мова? Цікава картинка стала, зараз поясню. Дивіться, ну відхід, ось, да, рух взад. Назад, да. Е, для орків якраз, для оборонців, для тих в лапках. Е, ну ось, да, вони відходять. Це жест доброї волі, однозначно. Ось, бачите, трансформація ситуації падає, і що? Благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну якось вони звідти будуть відходити. Да, до речі, це ж про те, що якось, знаєте, швидко. В чомусь навіть може бути і несподівано. От, але бачите, Іса, тобто відхід їхній буде чомусь то блокуватися. І що ж то їх заблокує? М? Е, з одного боку. А з другого боку, м- ну якось, знаєте, приховано спробують відходити, наскільки це можливо. Схоже на те. М, то адже це і про прикриття інформації також певне. Ну, саме, знаєте, приховування інформації не з боку руна, а з боку якраз окупантів. Окрім того, Дагас падає під чим? Да під Гебо падає. А, ну, це певні домовленості, от реально. Кажу, як є. Тобто, ну, певні домовленості з одного боку, а з другого боку і певний план. Тобто, ну, таке. Е, тобто таке. Дивіться.
Е, дивіться, що у нас тут. Відволікли мене трошки, даруйте. Е, добре, що не під час розкладу. Е, про що мова? Тобто, ну це з одного боку, як певні домовленості можуть бути, так і певний план. Е, ну, одним словом. А, я зрозумів, про що мова. А схоже на те, що дійсно, хто там командир окупантів, чи як там, спробують домовитись, щоб їх звідти якось випустили. Ось таким от чином. Але бачите, ось їм падає. Тут ось блокування з одного боку йде, а з другого боку йде що це? Перт. А це якраз невдачі, якраз по, по домовленостям, да? Е, і що це? А це брак ресурсу, от реально. Це брак ресурсу. Ну, тобто, так як я бачу, то наші туди їх банально підріжуть їм поставки і, і на тому все. Ну, якось так. Руни, до речі, хитріше показали, ну, але я все озвучувати не буду. Хай буде сюрприз для окупантів, хто там засів. Так, гаразд. Далі давайте подивимося. Так, дякую за відповіді. Так, Солонці, населений пункт. Поряд з Олешками. Ну, в принципі, я знаю, напевно, на липень. Ну, добре, давайте так само на липень, на серпень хутенько глянемо. Тут би по-хорошому відразу на серпень. Тому <clears throat> дивитись. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в цьому місяці буде звільнене село Солонці Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Маннас перевернутий. Так, довертаю, Інгус. Лагус, ну, відповідно, перевернутий. Чи прямий? Ну, мав би бути перевернутий, тому що руна горизонтально випала, відповідно, довертаю по часовій. За традицією. Так, Наутіс перевернутий. Іса. Да на липень ще ні. Не, не, не на те схоже, хоча якісь позитивні новини будуть звідти. Ну, дивіться. Ну, тут шанси, ну... Ну, це навіть трохи менше, ніж п'ятдесят відсотків. Відповідно, на липень ще схоже ні. От на серпень логічніше буде дивитись. <clears throat> На жаль, хотів би порадувати. Дивіться, Вуньо, Манас перевернутий, Інгус, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Іса. Ну що, Вуньо, радість. Стосовно чого? От тут ухід води. Да, однозначно. Вода в липні зійде. Схоже на те, що повністю. Ну, як там? Все рівно там Так як я бачу, воно все рівно Дніпро в русло повністю не зайде, і там низини, все рівно якесь підтоплення буде. Але загалом в липні вже вода має зійти, що місцевим принесе радість, однозначно. Дивіться, Манас перевернутий. Ну, на жаль, це от Манас перевернутий, Наутіс перевернутий. Да, це, на жаль, гибель людей. Ну і, схоже, в результаті якраз того підтоплення. Це, схоже, що не про нові жертви мова все-таки. Да, бачите, ну, крім того, це і виїзд людей якраз звідти. Ну, схоже, да, як підсохне, люди чекають можливості, щоб виїхати. Ну, е, скоріш, напевно, це і правильно, з одного боку. Якщо є така можливість, то, напевно, і правильно. Дивіться, Інус, ну, було приємне завершення ситуації. Тобто, ну, якраз виїзд, хто там планує, то схоже, що вдасться це зробити. М-м, але, бачите, по, по ісі воно йде. Тобто, ні, до благоприємно завершиться, ви бачите, якось воно затягується. Ну, одним словом, палки в колеса будуть окупанти сувати, що ще виїхати звідти не все так легко буде. На жаль. Ну, Лагус пояснив якраз відхід води, Наутіс перевернутий. Ну, да, оце труднощі і випробування. Це якраз, знаєте, така жорстка доля, будемо говорити. Ну, а ця зв'язка, я пояснив, це якраз ухід в кращий світ. Ну, відповідно, тут воду показали. Ну, отже, схоже, під час якраз підриву ГЕС там загиблі були. Ну що ж, царство небесне, тут уж нічого другого не скажеш. Е, ну, а хто там залишився, то бажано звідти дійсно, якщо є така можливість, виїхати. Е, дивіться, ну і на кінець все рівно Іса. Ну, це з одного боку певне блокування йде по ситуації, тобто, що я й кажу. Як фінальна руна розкладу, зокрема в контексті питання, не зовсім, не, не найкраще з того, що могло б випасти. Тобто, я ж кажу, на липень ще схоже так. Ну, давайте на серпень подивимося, що й до чого. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в серпні цього року буде звільнено село Солонці Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Альгіс, Ейвас, Дагас, ну, непогано. Тейвас перевернутий. Єра. Наутіс перевернутий. Ну, от на серпень вже схоже, да. Але знов таки не сто відсотків шанс, ну вже непоганий.
Дивіться, про що мова. Альгіс, Ейвас, Дагас, Тейвас перевернутий, Єра, Наутіс перевернутий. Е, про що мова? Ну ось Альгіс, руна захисту відразу падає, а ось руна оборони. Тобто, ну, схоже, і там окупанти щось спробують оборонятись. Там дорога, до речі, йде. Також бачу, доволі велика поряд. Ну, то, схоже, її спробують обороняти, наскільки я розумію. Саме село навряд чи, тому що воно там так, так розташоване, що обороняти його буде дуже-дуже весело. Дивіться, окрім того, це захист вищих сил, саме для місцевих. Ну, тобто, що називається, ви вже, ви вже вдосталь натерпілись. Звільнення має відносно, ну, до речі, я це окремо подивлюсь, ну, але судячи з усього, звільнення більш-менш легко пройде, без особливих бойових дій. Ну, окремий розклад на це буде. Ну, Ейвас, да, щось десь, схоже, окупанти спробують десь поряд оборонятися з населеним пунктом. Навряд чи прям сам населений пункт, але щось поряд з ним. Крім того, Дагас падає, і куди? Трансформація ситуації. Куди? А ось куди. Прильоти будуть там по окупантам, да. Ну, до речі, якщо так, то ось прильоти по захисту якраз. Що вони там нарили, набудували, от туди буде летіти. А Єра, це завершення циклу, да. Ну, в даному випадку чітко завершення циклу, відповідно, що циклу оборони, ну і циклу окупації як такої. Ну, оборони окупантів, зрозуміло, ну і е, окупації як такої. Да? Ну, але на кінець ще Наутіс падає. Тобто це все рівно, що випробування, це ще певна тяжкість. Не так воно легко буде проходити, як би те хотілося. Ну, але вже на серпень, да, на серпень вже набагато позитивніший розклад і набагато більші шанси. Гаразд, давайте подивимось, як буде звільнено. Ну і ще додатково подивлюся, що ж там буде після звільнення. Так, дякую за відповідь. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Солонці Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Райдо. Евас перевернутий. Наутіс. Кана. Соло. Беркана. Ха. Е, ну, дивіться, бойові дії в самому населеному пункті ні, отже, схоже, такі десь довкола. Крім того, дивіться, Райдо відразу падало. Дорога. Тобто, схоже, от дорогу будуть якраз обороняти. У даному випадку чітко прийшло, що це про, про ту дорогу мова. Ну, у мене зараз карта перед очима, відповідно, я бачу, що там е, така чимала дорога проходить. Ну, по карті, звичайно, не, не зорієнтуєшся, але чимала.
Е, відповідно, ось, відразу, бачите, окрім того, Евас перевернутий. Відступ окупантів, да, жест доброї волі, схоже, намічається. Однозначно. Дивіться, Райдо, Евас, Наутіс, Кано, Соло, Беркана. Ну, Евас перевернутий. Так всі руни прямі, окрім Еваса. Відповідно, ось дорога, бачите, вони по ній звалюють, тому що їх змусили, ось, бачите. Доля їм така. З одного боку, а з другого боку це випробування. Тобто, щось тяжко вони будуть звідти тікати якось, знаєте. Схоже, не, не до ладу, як завжди. Ну, я здогадуюсь, чому вони будуть тяжко тікати. Дивіться, Кану, да, це про гарні новини. Це про гарні новини, це про удачу. Якраз стосовно чого, да, стосовно дороги. Ну, і крім того, це ж, ну і певні, да, відкриття якихось нових можливостей, нових перспектив. Ну, явно про Збройні Сили України мова йде. Дивіться, Соло, ну, руна перемоги, клас. Е, ну, але в контексті, як буде звільнено, ну, знаєте, з другого боку, яскраво якось, да? Ну, і в чомусь навіть несподівано, схоже на те, якось. Схоже, там якісь стрімкі дії все-таки будуть, хоч і по, по Евазу перевернутому. Тобто, ну, ну Еваз перевернутий — це відступ окупантів, зрозуміло. А Соло — це саме, ну, переможні дії, да. Ну і це також руна, яка з літом асоціюється, тобто те я і кажу, що схоже десь влітку. Ну, в серпні, да, десь, десь туди схоже. Можливо, і раніше, тому що рун час трошки плаває. Точні часові рамки це відносно доволі. Е, ну, мається на увазі, що місяць доволі відносно береться, у рун там трошки своє сприйняття часу йде. Е, ну і Беркана, да, ось вам ріст, ось вам розвиток. Тому що що, та тому що доля, судилося так. Буде там ріст і розвиток, вже, в принципі, почав руни на наступне питання відповідати. Ну, загалом, бачите, бойових дій нема, орки звідти тікають. Ну, досить уже настраждались там місцеві. Добре, дякую за відповіді. Ну і гаразд, давайте запитаємо, що ж там буде після звільнення. Отже, покажіть, покажіть мені, так, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, що буде в селі Солонці Херсонської області після звільнення? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Так, і що у нас тут? Перт. Дагас. Ну і куди? До Урузу. Е, та відновлюватимуться тим все. Загалом непогано буде. Ну, дивіться. Ейвас, Перт, Дагас, Урус. Всі руни прямі, доволі такі потужні, позитивні. Дивіться.
Це не вже не про оборону, ми вже після звільнення питали, да? Відповідно, це що? Це, ну, руна, яка мости, зокрема, означає. Не знаю, схоже, там мости якісь пошкодило, так? Ну, напевно, великою водою, да. Е, відповідно, ось відновлення мостів відразу падає, да? Ну, крім того, ну, як вихід ситуації на новий рівень. Якої ситуації? Да, ось з ресурсом. Це ріг достатку. Тобто фінансів туди і ресурсу буде направлено багато, якраз на відновлення. І що призведе до чого? Дагас, це трансформація ситуації, куди та ось Урус, сила. А, ну, з одного боку, це, знаєте, про військову силу йде мова. Тобто, ну що, схоже, наші там десь щось укріплятимуть, закріплятимуться, да? А з другого боку, це, ну, руна, яка здоров'я означає. Ну, здоров'я населеного пункту, грубо кажучи, да? Якщо так уже масштабувати. Ну, відповідно, ось трансформація ситуації і цей наладиться там все відносно. Ну, по термінам це, звичайно, трошки затягнеться. Це я після звільнення описав картинку, що буде. Ну, якось так, загалом не так погано. То там вже писали з таким невеселим настроєм. Ну, зрозуміло, зараз там все чорне стоїть, залите і так далі. Нічого. Після звільнення наведемо порядок. Ми, українці, працьовиті, нам допоможуть, зокрема, в тому, тому все буде. Все відновимо. Ну, але да, по часу то трошки затягнеться. Ну, якось так. На цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!